Я починаю свою доповідь. Я, я буду намагатись дуже стисло, дуже, дуже швидко, як, як ну, наші спікери попередні вони робили, вони показали клас. Показали клас. Ну, по-перше, скажу, якщо йдеться про, вже йдеться про сланцевий газ в Україні, це дуже добре, це, це дуже класно, це пов'язано з нашою темою. Чому? Тому що сланцевий газ буде видобуватися з використанням Г Р П. А Г Р П – це, це навантаження, гідравлічне, гідравлічне навантаження на свердловину, і питання кріплення, якості кріплення, герметичності кріплення. Це головне питання, яке стоїть перед компаніями, сервісами, які цементують свердловини, і перед видобувними компаніями. Тому ці теми дуже пов'язані. Ми підтримуємо, що треба видобувати газ із складних покладів, але треба до всіх процесів, до всіх елементів підходити професійно. А зараз я починаю свою доповідь. Ну, тут я вже сказав, мета кріплення, і з цього треба починати на рахунок оцінки якості кріплення. Треба, треба знати, для чого, для чого ми кріпимо скважину, свердловину, для чого ми цементуємо. І тому тут дуже стисло, але дуже чітко, ну, такі в тезисах показано, що ми, що ми хочемо від свердловини. Це гідродинамічне відокремлення будь-яких точок, ви можете прочитати, я не буду читати, це зрозуміло. Досягнення, досягнення, досягнення максимальної герметичності свердловини як інструменту видобутку, запобігання заколонних, виникнення заколонних перетоків, газопроявів, безаварійної експлуатації, збільшення міжремонтового періоду експлуатації. Тобто я вже сказав про це, і питання герметичності свердловини – це одна із основ якісної роботи свердловини, чого ми всі прагнемо, тому що нам треба видобувати не воду, а продукцію, це по-перше, і по-друге, треба, треба, щоб свердловина працювала довго. Тобто питання кріплення зрозуміло. <clears throat> В оцінках якості кріплення є два параметри. Це площа контакту цементного каменю, це цементування, в першу чергу йдеться про цементування. Якщо ми створюємо систему обсадна колона, цементний камінь, стінка породи, то при цементуванні ми створюємо цементне кільце, і тому питання контакту цього кільця з колонною спорудою – це головне завдання компаній, які, і, ну, компанії, які готують свердловину під цементаж і які виконують ці роботи. Але питання герметичності складається з двох частин. Це обсадна колона, герметичність різьбових з'єднань, герметичність елементів оснастки, муфти, пристрої для стиковки, покери і тому подібне. І цементний камінь. Дві, дві зони, які дуже важливі для створення щільного контакту для того, щоб забезпечити герметичність свердловини. Це зона контакту цементного каменю з, з колоною і, та з породою. А максимальне заповнення кільцевого простору тампонажним розчином – це е, слайд, який показує фактори, що впливають на повноту, на повноту заміщення. Ну, можна, я можу читати, можу не читати. Е, професіоналам зрозуміло, що ми можемо, що впливає на повноту заміщення, тобто, щоб була герметична система обсадна колони, цементне кільце і стінка свердловини, треба, щоб простір між колоною та стінкою свердловини був був заповнений цементним розчином. І деякі, декілька факторів впливають на цей процес. Але якщо ми навіть досягли цієї мети, тобто ми заповнили цементним каменем, і ми, цементний камінь, він, він вже торкнувся обсадної колони і стінки свердловини, це не означає, що буде герметична кріплення. Чому? Тому що я тут дуже схематично нарисував, так я вибачаюсь за мої художества, але подивіться, на стінці свердловини є фільтраційна кірка, і вона не може бути заміщена на сто відсотків. І тому при цементному утворі, при утворенні цементного каменю вона залишається не, не заміщеною. І тому це проблема. І тому ми можемо її зменшити, але щоб взагалі цей зазор ну, ліквідувати, скажімо так, треба використовувати спеціальні, спеціальні методи. Які методи ми пропонували неодноразово, я не буду зупинятися, це використання тампонажних матеріалів, що розширюються, і вони працюють як пакерна система. Слайд так і, і називається «Пакеруючий ефект тампонажних матеріалів, що розширюються». <clears throat> Тобто, крім заповнення, заповнення, ми повинні надати тампонажним матеріалам додатковий ефект, це ефект розширення. Ми працюємо з розширяючимися цементами, з коефіцієнтом розширення двадцять відсотків і досягаємо сто відсотків результату. А до дослідження щільності контакту є, теж ми неодноразово ми показували в наших презентаціях. Я тільки нагадую, що у нас є установка унікальна нашої розробки, яка досліджує щільність контакту цементного каменя з породою і з колоною. І якщо є питання у когось, ми можемо і зараз відповідати на ці питання, а, будь ласка, до нашої лабораторії ми можемо показати, як це працює. Дослідження щільності контакту. І це зрозуміло, пов'язання по, по, по коефіцієнт розширення, він пов'язаний з щільністю контакту. Ну, тобто дуже простий принцип. Чим більше коефіцієнт розширення, тим більш щільний контакт цементного каменю з породою з колоною, і тим краще і чи більше герметичність всієї системи. А, але як ми, як досліджується Які ми, які ми, який саме, саме такий ходовий метод, який ми, ну, не досліджується, а ну, ми отримуємо інформацію про якість кріплення, хоча, хоча метод не, не досконалий. Це метод акустичної цементометрії, А К Ц так званий. І тут, наприклад, двох, двох варіантів. Перший варіант – це двох, система двох датчиків, які отримують інформацію, акустичний сигнал. Ми отримуємо відображення акустичного сигналу і двома, двома датчиками ми реєструємо. Це з лівої сторони. З правої сторони так звана радіальна цементометрія, це вже по всьому, по всьому радіусу знімається, знімається показник наявності контакту. І це більш досконалий метод. І це ми справа бачимо розверстку по всьому, по всій площині е, е, колони. Зліва це, ну, скажімо так, ну, такий вертикальний розріз цементної колони, і це тільки, тільки такі, ну, лінійний, лінійний, лінійний е, такий варіант. А тут ми по всій площині ми отримуємо, ну, практично, практично повну інформацію, де в нас є контакт цементного каменю з колони, де, де в нас нема. Тобто повна картина. Ми працюємо і щільно, ну, ну, скажімо так, з нашими колегами ми ведемо, ведемо, ведемо діалог. Це приватне підприємство, Полтавське підприємство геофізичних робіт, які і пропонують такий, такий метод А К Ц, радіальний цементомер. Мір. І тут така ж діаграма. Ну, на попередньому слайді це була діаграма Уезерфорда. Ну, цей метод, він такий вже поширений. І, ну, може бути тільки датчиків чи шість, чи вісім, ну, чим більше, тим краще. Але питання, питання в розцінках на проведення цих робіт, і тому більш досконалий метод, він коштує, коштує більше, але, ну, ви розумієте, отримати таку інформацію, чим більш детальна інформація про якість кріплення, тим краще приймати рішення про видобуток чи ремонт свердловини, ну, будь, будь-що. Тобто, ну, зрозуміло, що інформація, вона щось, щось варта. Фактично, але фактично герметичні свердловини оцінюються параметрами експлуатації. Це це результат опресовки, це відсутність перетоків, це обводненість продукції при експлуатації, це відсутність міжколонних тисків, відсутність заколонних газопроявів і міжремонтний період експлуатації. Це те, що показує, як свердловина працює. Тому що, ви розумієте, ми можемо по цифрах отримати звінячу колону, всі знають, що це, що таке.
але отримати продукцію навіть в різнонапірних пластах і навіть в складних умовах. І ми можемо отримати стовідсотковий, ну, умовно стовідсотковий показник А К С, тобто контакт цементного каменю з колоною, в першу чергу, і ми можемо отримати переток чи газопрояв. Тобто нема чіткої кореляції між показниками геофізики і показниками фактичної експлуатації. Тобто я не буду казати, що А К С не об'єктивна, це не, не наша справа, але ми всі повинні розуміти, що ну, це не стовідсотковий показник якості системи обсадної колони, цементне, цементне кільце, стінка свердловини. Далі. Що впливає на результати кріплення? Ну, тут теж на слайді показано, але я не буду зараз обмеження все ж таки в часі. Але є, ну, є, є деякі показники, які впливають, впливають на результат робіт. І е, тут е, на нижчих вже квадратах, е, нижчі оцінки результатів, ну, інформація, що, що ми отримали в результаті. І внизу йдеться про експлуатацію, а справа йдеться про геофізичне дослідження. Ми обираємо, і ми, коли розмовляємо з замовником серйозно, ми все ж таки налаштовані на те, щоб отримати те, що внизу, а не те, що... Це тільки додаткова інформація, це косвенна інформація, вона важлива, вона дуже ну, корисна, але все ж таки ми хочемо отримати експлуатацію свердловини, а не тільки показники А К С. Ми всі повинні розуміти. Далі, фактори, що впливають на якість кріплення, це важливо. А ми зацементували, ми спустили колону, зацементували, і все в нас може бути нормально, але потім ми пресуємо після створення цементного каменя, і ми порушимо контакт, це зрозуміло. Ми розбурюємо стакан цементного каменя, перфоруємо. Ми не витримуємо тривалий час до проведення досліджень, тобто камінь ще не сформувався, і ми отримуємо стан кріплення вже погіршений. І як наслідок вже більш низькі показники експлуатації, і навіть геофізичне дослідження показують погіршення стану кріплення. Це теж відомий факт і треба враховувати. А проблеми використання найкращих технологій, це зрозуміло. Ну, перше, це ну, ціна, тому що кращі технології і кошти дорожчі. Всі ми розуміємо, треба, треба робити вибір. Ми що нам, як кажуть, шашечки чи їхати, розумієте? Тому що як нам, якщо нам шашечки, ми проводимо тендери, ми вибираємо, що нам дешевше, а потім ми отримуємо, ми качаємо воду, умовно, умовно кажучи, чи свердловина йде на ремонт. Тобто, якщо замовник готовий все ж таки працювати і з нами, з нами вести серйозне Діалог, як з фаховою компанією, треба, треба говорити в першу чергу про це, а не про те, що буде дешевше. Ну, це наша, наша впевненість, і неодноразово ми робили доповіді на цю тему. Але ця тема, вона так і залишилась. Нема зараз чіткого рішення, як виходити з цих всіх проблем. Далі. Ну, е, якщо проводяться тендер, тендери, чи обирається е, підрядна організація, створюється технічне завдання, і дуже, дуже часто технічне завдання недосконало і недосконало і налаштоване на більш дешевий варіант. Ми можемо допомогти створити більш досконале технічне завдання навіть з використанням нашого продукту. В нас є програма, називається вона «Цемексперт», яка допомагає нам обирати найкращий варіант чи комплекс кріплення, чи комплекс цементування по стобальній системі. Якщо цікаво, не те, що, знаєте, там два-три параметри чи там десять параметрів в технічному завданні, а всі параметри, які впливають на кінцевий результат. Далі. М? Одна хвилина. На що реально впливають виконавці робіт? Ну, теж це зрозуміло, зрозуміло, і я на цьому слайді це показав, але важливо все ж таки фактор, який не залежить від виконавця. Це додаткові дані, що можуть бути в процесі буріння, дані у пластах, там ми отримали геофізику, і ми не можемо на це впливати. Фактична геометрія після спуску, ми не спускаємо колону, ми компанія, яка цементує, і ми отримуємо свердловину під цементаж вже як, як факт. Фактично параметр бурового розчину, яким заповнюється свердловина, це питання компанії, яка створює буровий розчин чи працює з буровими розчинами. Операції в свердловині, що проводяться після О З Ц, це я вже казав, і час проведення геофізичних досліджень. Принцип об'єктивної оцінки я теж пропущу, але справедлива зона відповідальності, щоб залишитись все ж таки в рамках регламенту. Що, що ми можемо, за що ми можемо відповідати як сервісна компанія по цементуванню, і, і це буде правильно і справедливо. І якщо є питання, ми можемо відповідати на це питання. Це відповідальність параметрів комплексу тампонажних матеріалів, що забезпечує виконавець вимогам технічного завдання. Друге – відповідальність рецептур тампонажних розчинів та бурових рідин планом робіт. Це те, на що ми можемо реально впливати. І відповідальність фактичних параметрів робочого процесу цементування програмам цементування. Тобто приїжджає техніка, ми цементуємо, діаграма С К Ц показує, що все відповідає програмі цементування. А далі ми розбираємося, якщо в нас щось вийшло на свердловині не те з оцінкою якості цементування, треба розбиратись, що не те, що не так в технічному завданні, що не так в тих параметрах, які нам задає, задає видобувна компанія чи наш замовник. Тобто, дякую за увагу і готовий на питання.